Програв. Так і коротше, на цій арені ми будемо пешитися вмісті з данечкою. І. тебе немає мною. Почали? Якісь меміліні. О, так краще вже. тебе Давайте давайте другий раунд. Е, ні! Підродження. Ага, ще. Ну я не буду, я не хочу. Ем, кожен робить, що не хоче. Ні, ти кажеш. Ну, ну, здоров'я. Я не зламав мою стосіння. Зламав. Так. Так, Ти? Вас телепортовано до Даніел. я не сказав. телепортовано до Даніел. А, а. Дай мені тепер время цей відхилиться. Відхилиться? Я, я ударю тебе, коли все, я відхилився. Е, ні, ні. Да, да. Не ми чесно. Тебе більше не буду, тому що ти спочатку мене ударив. Ти хоч знаєш що це таке? З... а за отак це Данечка виграв. Я не він краще в мене в ПВП. Якщо ви так тоже не думали, поставте лайк.